Вправа 1084. Спростіть вираз. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання. Бачимо громісткий вираз. Тут є у нас і добуток, є і квадрат. Ну, як його спростити? Будемо по черзі виконувати дії. Спочатку множення. Отже, 5m мінус 2, що множиться на 5m плюс 2. Добуток суми двох, різниці двох виразів на їхню суму дорівнює різниці квадратів цих виразів. Тобто ми можемо записати, що 5m мінус 2, що множиться на 5m плюс 2, це дорівнює квадрат першого виразу, це буде 5m у квадраті, мінус, другий вираз у нас 2, мінус 2 у квадраті. Є? Далі у нас стоїть знак мінус, і m множиться на 10m мінус 1. То виконуємо множення, то пишемо тоді додати, відняти m, це додати мінус m, то ми пишемо додати мінус m. Ми множимо спочатку на 10m, додати. Ну і мінус m множимо на мінус одиницю, бо відняти одиницю це додати мінус одиницю. То пишемо мінус m, що множиться на мінус 1. Є? Ну і додати. Додати. Так. Я m мінус 1 друга запишу як m мінус 0,5 і буду підносити до квадрату, щоб не записувати дробом звичайним. Отже, m мінус 0,5 у квадраті. То це буде дорівнювати квадрат першого виразу, це буде m у квадраті. Далі відняти подвоєний добуток першого та другого виразу 2, що множиться на m, бо m перший вираз, а другий 1 друга або 0,5. Так, далі. І додати квадрат другого виразу, це 1 друга або 0,5 у квадраті. Є, і це дорівнює. Ну що ж, виконуємо далі дії 5m до квадрату 5 на 5 це 25. M до квадрату m у квадраті. Так. Є. Далі відняти. 2 у квадраті це 4. Далі мінус m, що множиться на 10m. Добуток буде від'ємним. Потім 10, що множиться на m і множиться на m, це буде мінус 10m у квадраті. Далі додати мінус m, що множиться на мінус 1. Мінус на мінус буде плюс, то вийде плюс m. Є. Ну і додати, у нас ще є m у квадраті.
Далі мінус 2 помножити на 0,5, це буде одиниця. Одиниця помножити на m, це буде просто m. То напишемо мінус m. Далі додати 0,5 в квадраті, 5 на 5 це 25. Тут є два знаки після коми, 0,5. 0,5 множимо на 0,5, та вийде 0,25. Пишемо плюс 0,25. І це дорівнює. Ну що ж, давайте зводити подібні доданки. Дивимося, у нас є 25m у квадраті. Далі є мінус 10m у квадраті і плюс m у квадраті. Тоді записуємо, що це дорівнює. Отже, 25m у квадраті мінус 10m у квадраті це буде 15m у квадраті, а плюс m у квадраті це буде 16m у квадраті. Йдемо далі. Дивимося, у нас є мінус 4 і плюс 0,25. Давайте я зеленим підкреслю. Мінус 4 і плюс 0,25. То мінус 4 плюс 0,25 буде мінус 3,75. Запишемо мінус 3,75. Є. Ну і далі у нас є плюс m і мінус m. Ось вони. То ця сума у нас дорівнює 0. Їх суми можна викреслити. Так, то вийде, що наш вираз після спрощення буде складати 16m у квадраті мінус 3,75. Є. Переходимо до другого завдання. Тут у нас також складний вираз. Спочатку у нас а плюс 4y у квадраті. Ну що ж, тоді використовуємо формулу квадрату суми. Нагадую, що це дорівнює квадрат першого виразу, це вийде а в квадраті. Далі додати подвоєний добуток першого та другого виразу. 2, що множиться, перший вираз у нас а, що множиться, другий вираз 4y. Є. Далі плюс квадрат другого виразу, це буде 4y у квадраті. Є. Далі відняти. Дивимося, у нас а мінус 2y, що множиться на а плюс 2y. Добуток різниці двох виразів на їхню суму дорівнює різниці квадратів цих виразів. Тобто це буде квадрат першого виразу, у дужках пишемо. Це буде а у квадраті. Мінус квадрат другого виразу, це буде 2y до квадрату. Є. Далі у нас мінус y, що множиться на 4а мінус 5y. То ми мінус y спочатку множимо на 4а, пишемо додати. Мінус y.
ми множимо на 4а і додати мінус y ми залишається множимо на мінус 5ay. На мінус 5y. Чому так? Відняти 5y – це додати мінус 5y. Є. І це дорівнює. Так, є. Ну що ж, виконуємо дії. Тобто у нас вийде а у квадраті, так і залишаємо. Далі 2 помножити на а і помножити на 4y. 2 на 4 – це 8. Пишемо плюс 8. Далі в нас є а помножити на y, а y, додати 4y до квадрату, 4 на 4 – це 16. І y до квадрату, y у квадраті. Є. Далі відняти і риска дробу. А у квадраті мінус 2y до квадрату, 2y помножити на 2y, це буде 4y у квадраті. Є. Ну і додати. Далі у нас мінус y помножити на 4a, це буде мінус 4ay. Мінус 4ay. Далі мінус y помножити на мінус 5y, мінус на мінус буде плюс. То буде тоді плюс 5. Далі y помножити на y, це буде y у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, давайте зараз подивимося, що можна згрупувати. Чи розкриємо дужки, а потім будемо групувати і так, і так можна робити. Давайте, напевно, розкриємо дужки, а потім згрупуємо. Отже, вийде а в квадраті плюс 8ay, далі плюс 16y у квадраті, мінус, так, перед дужками мінус, то було а у квадраті, стане мінус а в квадраті. Було мінус 4y в квадраті, буде плюс 4y в квадраті. Ну і мінус 4ay і плюс 5y у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, дивимося, чи є тут подібні доданки. Отже, у нас є а в квадраті і мінус а в квадраті. Ця сума дорівнює 0. Викреслюємо їх. Далі дивимося, є в нас 8ay і мінус 4ay. Ну, як є. Так, підкреслюємо їх. 8ay. Додати, відняти 4ay. Це буде 4ay.
Так, далі з y у квадраті дивимося. У нас є 16y у квадраті плюс 4y у квадраті і плюс 5y у квадраті. Так, 16y в квадраті плюс 4y в квадраті це буде 20y в квадраті, плюс 5y в квадраті це буде 25y у квадраті. Пишемо плюс 25y у квадраті. Є? Ну що ж, все інше у нас поскорочувалося. Отже, ми спростили вираз, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Спростіть вираз. В першому завданні записуємо, ми спростили, вийшло 16m у квадраті мінус 3,75. Є. І в другому завданні записуємо 4a y плюс 25y у квадраті. Є. Ну що ж, ось таке завдання на спрощення виразу. На цьому вправу завершено.